356 року до нашої ери Герострат підпалив храм Артеміди лише з однією метою. З якою? Кажи, Вахнич.
Щоб він загорівся.
Ти близький до відповіді, насправді, як завжди. Кажи, кажи, Вадим.
Бо йому подобалось, як воно горить, як люди суетяться.
Це плюс бал.
Один?
Плюс один бал, але бо неправильна відповідь.
Добре. Угу.
Там була досить конкретна мета в нього.
Ну, у мене теж було все конкретно, прямо як в Порошенка. Що це означає? Його підпалили. Ну от все, все чітко.
Так в тебе рейтинг зараз менший, ну як в Порошенка. Кажи, Роксана.
Може, він просто молився іншій богині, і ця була конкуренткою тої богині, він молився якійсь Афіні.
Угу.
Афіні Київ.
І такий, типу...
Істамбул! Ту-ту-ту-ту-ту.
Так, дякую.
Це була музична пауза. Каже.
Так, Роксана, це неправильна відповідь, але аргументовано плюс бал.
З якою метою він підпалив церкву?
Да. Ну, храм Артеміди.
Храм Артеміди.
Кажи, Вахнич.
Артеміда голосувала за ОПЗЖ.
А мета тоді яка б що підпалити?
Та вона шмара тупа.
Блін, Вахнич.
Ну це аргументовано, неймовірно. Якщо ми беремо реально за ситуацію, що Артеміда дійсно голосувала за ОПЗЖ, і він підпалив її храм, ну це дуже оправдано.
Я думаю, що якщо він почне гнути цю лінію, треба відмінусувати бал.
Так, ну поки що нуль, давай, Дмитрович, кажи.
Я думаю, що Герострат спалив храм Артеміди, бо це був храм Московського патріархату. От і все. І він взяв його і спалив. І це правильне рішення було.
А можна?
Рішення правильне, відповідь ні.
Я думаю, Герострат спалив храм, щоб відвернути увагу від свого смішного ім'я.
Воно смішне, да?
Ну, Герострат, що тобі не смішне?
Ну, трошки є, плюс бал.
Слухай,
Ну, є Антон, а є Герострат, так?
А що тобі смішніше, Герострат чи Семен?
І то, і то смішне, згоден.
Ні, Семен дуже гарно. Герострат це таке.
А тебе смішить слово многочлен?
Сука.
<laughs>
Плюс бал. Бо це дуже смішно.
Да. Це прям реально комедія.
Так, добре.
Так, дивіться, ще раз. В нього була конкретна мета. В принципі, Герострат, я не можу сказати, що він якийсь філософ або поет. Да, воно звучить, ніби він якийсь філософ. Не так. Тобто, в принципі, ні. Це вже підказка.
Він звичайний хуліган.
Хай.
Можливо. І чому тоді, яка мета, що він підпалив цей храм? Кажи, Дмитрович.
Можливо, Артеміда всім вимахувалась. Мій храм не згорить взагалі ніколи.
Ну, звичайно.
Я оголошую змагання.
Артеміда...
І тут Герострат каже, то це взагалі як два пальці обіцяти. Та. Ну, і він, скоріше за все, стяв вогнем. Він, типу, як два пальці обіцяти, стяв вогнем і підпалив храм.
Дивись, Дмитрович, це реальна історія, а не серія «Принцеси воїн». Ну.
Герострат знімав пранк на Ютуб.
Майже.
Як люди будуть реагувати на пожар, смотреть до конца, оце все.
Не, окей, дивіться, ви ходите довкола, насправді, дуже близько. Тобто, ще раз, от є.
Тобто Герострат перший ютубер, я правильно розумію?
Ще раз, знову ж таки, сформуйте мені, будь ласка, відповідь. Є чувак, якого звати Герострат. Він невідомий нічим, окрім того, що підпалив храм. Навіщо він підпалив храм?
Щоб увійти в історію.
Я би
Щоб увійти в історію.
Роксана, Роксана, так, давайте.
зарахував це.
Ну окей, ладно, Роксана плюс 2 бали, але більше так не роби. Маю на увазі, що має бути звук. Окей?
Добре, добре, я більше так не буду.
Окей?
Плюс 2 бали.
Все. Плюс 2 бали, Роксана, молодець.